Усім привіт! Мене звати Інна, це канал про перепродаж секонд-хенду. Сьогодні 6 грудня. Вітаю усіх захисників і захисниць з вашим святом. Дякуємо вам за те, що живемо, за те, що можемо працювати. А також вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Я хочу спробувати опублікувати це відео прямо день в день. Це відео буде коротеньким, я просто покажу речі, які в мене будуть сьогодні на новорічній обнові, скажімо так. Хочу опублікувати, можливо, кому щось актуально буде чи цікаво, щоб перейшли відразу на сторінку в Інстаграм і придбали, або просто подивилися. Ці речі я збирала протягом якогось періоду, не знаю, влітку щось купувала, щось купувала осінню. Думала, що в мене більше, але що є, те є, бо вже тягнути нема куди. Я так думала, можливо, пізніше, ближче до Нового року це публікувати, але, мабуть, вже не дуже актуально буде. Тому поїхали. Просто показую, ще навіть ціни не знаю. Просто показую, коротше, які речі в мене є. Значить, першою покажу вам ось таку блузу з ялинками. Це 16 розмір, вона йде з поліестру, типу як щільного шифону щось. Я надягала, міряла її, то вона дуже круто виглядає. Тобто це можна і на L-ку, і на XL-ку, там великої ролі не грає. Потім ось така хустинка чи шарф з Дідами Морозами, бачите? Ось так вони гарно виглядають. Тобто загальний стан цієї хустинки чи шарфа, в принципі, непоганий. Так, зі світлом сьогодні дуже темно, зараз намагаюся швидко все познімати, поки світло є, бо ще треба пакувати. Так, відійшла від теми. Стан непоганий, але в деяких місцях є кошлатання. Бачите, я про це заявила, я про це сказала. Тобто, хто хоче там гратися, можна погратися, його прибрати. А, я сказала, що тут немає... Тут ще дивіться, який класний склад. Тут 70% віскоза, 30% котон. Дуже приємна, м'яка така річ. В принципі, можна і з кошлатанням його носити. Його не видно. Дивіться, от замотатися, отак. Особливо, кому пасує білий такий колір, то взагалі круто. Так, поїхали далі. Далі ось така кофтинка. <laughs> Вона мені так дуже подобається. Тут синтепон, чи я не знаю, якийсь наповнювач. Це акрил, звичайний акрил. По стану вона непогана. Пише розмір SM, ну мені здається, що на S вона великувата. Все ж таки, мабуть, буде краще на M-ку. Потім, це в мене все, що може стосуватися Нового року. Я так вирішила виділити окремою обновою. Це штани, дивіться, звичайні, це котон, у них хороший стан. Тут пише розмір XL, здається. Так, це XL. Я думаю, що це жіночі, бо якби чоловіча XL, вона, в принципі, була б довша по довжині. Головне завжди, коли купуєте штани, особливо піжамні шорти, перевіряйте тут обов'язково. Я вже скільки навчена була цим гірким досвідом, то в мене тепер перша на автоматі, я перевіряю цю частинку. Не буду уточнювати, що там може бути, але це тут все порядок, тут класно. Так, потім у мене йде ось такий дуже крутий комбінезон, дуже ефектний.
Тут ідуть штани кльош, бачите, вони, ну, дуже круто він виглядає, дуже класно. І ще такий, мені там писали, що люблять слухати мої лайфхаки. Дякую, мені дуже приємно. От хочу вам сказати, от коли ви, наприклад, купуєте такі речі з паєтками, і вам там ліньки поміряти, вам не хочеться, засуньте хоча б руку, спробуйте, чи воно не коле. Бо, от, наприклад, дивіться, у мене боді є. Зараз я завалю всю купу і буду збирати. Ну, воно ще не випране. В принципі, це не критично, не катастрофічно. От дивіться, наприклад, ось це боді. Я буду ставити за нього символічну ціну. Тут трішки паєтки полізли, але не так через те, як через те, що отут, дивіться, в рукаві немає підкладки. І вона коле. Тобто, і у людей є різна шкіра. Є такі, що більш нейтральні, в принципі, знаєте, як то кажуть, не горді. Коле то коле, я, ну, витерплю. А є такі дівчатка, що їм прямо акрил звичайним, ну, може колоти. Тому на таке звертайте увагу. Якщо там десь або навіть в інтернеті замовляєте, уточнюйте, чи паєтки не коляться, бо оця волосінь, мені вже підказали, як правильно вона називається, бо я забула, от вона може колоти. То в цьому боді воно коле. Я про це, ну, от знімала, я про це сказала. Тобто тут варіант, або хто не гордий, знаєте, що типу там, або для фото там перетерпіть, де воно не заколе, або може тут якусь підкладку зробити, або може рукава замінити. Тобто я невисоку ціну поставлю. Це боді, і в боді теж головне перевіряти ось цю частинку, там, де ластовиця. Так, таке боді, а отут, в чому козир, я от чого почала показувати, отут все на підкладці, все. Тобто, бачите, тут хоч і паєтки, воно ніде абсолютно колоти не буде. Абсолютно. Тобто це таке, знаєте, вже як люкс, скажімо так. Ну, я не буду, бо зараз то там шиє професійно, то почнуть мені писати, що там не те, те не те. Я маю на увазі у плані паєток. В плані паєток тут причепитися нема до чого. Замочок тут ззаду, бачите, на спинці. Дуже круто і ефектно, мені дуже подобається. І, ну, незвичайно, що не просто сукня, а от таке щось цікавеньке. Так, потім отака сукенка зараз таки завалю я цю купу. Це H&M. Це пише 14 років плюс, ну, але мені здається, що воно буде і на М-ку. Тобто це S, М-ка. Це чорна сукня із таким блискучим напиленням. Ти знаєте, для кого хто не хоче так, щоб дуже... Хто хоче наче і сяяти, але щоб не дуже бути яскравим. Оце класний варіант. Я червоною помадою, бо я вже це все відзняла. У мене такий ліміт по часу, я вже думала не знімати, а тоді думаю, ні, ні, зніму, Інна, треба знімати. Так, ось така кофта. Вона, чесно, в мене вже лежить, не знаю, роки два, мабуть. Я її перекидаю туди-сюди і взяла. Це для хлопчика, для підлітка 158, 164. Моєму хлопчику ще далеко, йому ще тільки 5 років. То виставлю за символічну ціну. Тут, бачите, трішки Потріскані оці ці, але ж воно в такому пікселі, типу, молодь таке любить, не знаю, може хоч для дому, там за символічну ціну поставлю. Заберуть, то заберуть, ні, то ні. Так, це теж вона ой, не на підліткова, це 12 років. Це 100% котон, це такий сніговичок, коротше, і вона не тонесенька. Тобто, я так розумію, що більшість такого новорічного одягу беруть для фотосесій, там хто полюбляє. Мені здається, що це основна така цільова аудиторія. А от оце такий светрик, що його можна і так носити. Тобто 100% котон, по-перше, по-друге, що він не тоненький, а такий середньої щільності, тут дивіться, хоп, шарф і, ну, ні кошлата, нічого такого немає, все порядок. Далі йде ось така туніка. Мені дуже подобаються кольори, дуже приємні. От якщо на фотосесію під ялинку, мені здається, взагалі буде круто. І вона не тонесенька, бачите, вона така середньої щільності, тобто її можна і як сукню, але от я не знаю, це або на низенький ріст невисокий, або з якимись щільними колготами, або з лосінами, бо по-іншому мені здається, що вона буде дуже коротка. Хоча, хто як любить. Мені просто не дуже комфортно, а є ж різні, як на кожен товар свій покупець. Так, ось така кофта класна, мені дуже подобається вона. Мені <clears throat> подобаються такі рукава, бачите, вони вільненькі. І ось такі тут прямо підписані. Хто не знає англійську, вчить англійську. Тут цукерки, носки, свічка, пряники, мабуть, чуєте, англічанка. Не знаю. Вона така, знаєте, більш тонка машинна в'язка, але дуже еластична і дуже м'яка. Тобто це акрил, там чимось намішаний, але дуже класно. Так, далі ось такий новорічний светрик. Дід Мороз, олень, ялинка. Вона, бачите, дивіться, тут передня частинка йде подвійна, тобто подвійний шар тонкої машинної в'язки. А задня частинка, вона одинарна, але вона більш грубіша. І цей светрик теж не тонкий буде. Тобто він буде не тільки для краси, а він ще й буде виконувати свою функцію, в ньому буде тепленько. Наступний светрик. Ну, це не такий прям, але орнамент, мені десь хтось писав про шарф, я вже й забула. Ну, мені наче це він подібний до того орнаменту. Це буху, це акрил звичайний, нічого особливого. Але на новорічні свята, знову ж таки, добрий день, кудись полетіла від мене. На новорічні свята, мені здається, що буде непогано. Стан тут непоганий. По розміру S, M пише, ну мені здається, що краще XS, S. Такий светрик. Так, оце дуже класна кофтинка така. Це тонка машинна в'язка, але тут дуже хороший стан. Дуже хороший стан. Пише це Primark, пише 2XS розмір, але я не погоджуюсь, я буду апелювати. Мені начебто краще це на XS, а може навіть і на S. Тобто, не знаю. Такий приємний ведмедик, класний, з дзвіночками.
Хороший. Це така більш тонка машинна в'язка, це може, знаєте, у кого вдома тепленько, в мене такого немає вдома, я не знаю, як це. Але раптом, то це хороший варіант, щоб не жарке було. Так, оця футболочка теж. Я купила її, я тоді думаю, Інна, ну кому треба взимку футболочки? Якось мені здається, що, може, я по собі суджу, мені здається, що щось таке надягти тепле. Тоді думаю, не всі же така морозильна камера вдома, як у мене, тому думаю, виставлю. Виставлю невисоку ціну, поставлю, бо отут дивіться, такі незначні тріщинки на цьому орнаменті. Загалом оцей пінгвінчик в гарному стані, до нього претензій немає. Але от трішки невеличкі тріщинки є. Невисока ціна це буде, це котон 100%, тобто, можливо, хтось для сну, можливо, хтось для дому забере. Так, далі, ось така блуза в мене дуже класна, дуже красива, вона в 8 розмірі. Мені подобається, що вона така в орнаменти, коротше, не знаю, не орнаменти, а візерунки. Вона не білосніжна, вона в молочному такому більше кольорі, і вона трішки світить. Бачите, вона трішки підсвічує, але не критично. Мені здається, що під брючки, під джинси, під спідничку має класно виглядати. Так, далі у мене такий светрик з Дідами Морозами. Навіть не светрик, я б сказала, що кофта. Тут машинна тонка в'язка, вона в два шари йде, бачите? Отак вона з'єднана між собою. За рахунок цього вона такий більш тепліше йде. Не знаю, мені так подобається. Я вже публікувала цю кофту, а це вже, думаю, вже новорічна обнова. <clears throat> Закину ще раз, нагадаю, може хто не бачив. Бо вона крута, мені дуже подобається. Тим більше ж рік буде зеленої змії. Це як модне слово, must have. Далі ось така кофта, ну, з таким, господи, як його називається, ведмедиком. Оце єдине, що я помітила, що от оце від цього матеріалу, коротше, дуже погано відлипає шерсть, коротше. І я не знаю, звідки вона береться на ньому, але оце кілька речей мені вже прям так періодично попадається, що прямо шерсті багато. Я так розумію, що вона добре бере шерсть, але от відібрати її, у мене оця ролка, мене просили зняти відео, але я, чесно, не встигаю, коротше, показати, якою я користуюся, у мене хороша. Але і вона не знімає, коротше, і це прямо стою вручну вибираю. То якщо десь побачите, може, захочете собі купити, подумаєте, та, я собі почищу, то майте на увазі, що от з такого матеріалу от дуже важко виймати його, а ще як от є така шерсть, знаєте, така груба, от як гладкошерстні такі тваринки, то це взагалі капець. Її просто виймати, вона прямо, знаєте, так стерчить, як гвіздочки якісь. Так, ось така кофта. Потім це верх від піжамки. Це десятка, здається, це 100% котон, тут хороший стан, тобто це тільки сорочка, я не знаю, мені здається, що у кого там футболочка, шортики є, то накинути наверх буде чудово. Так, далі ось така кофта, нічого особливого, просто з оленями, люрексова нитка, тут пише 15 років, але по факту вона буде і на S, і на М. Вона не нова, ціна буде відповідна, але вона, в принципі, тепленька. Ще такий момент.
Коли купуєте з люрексовою ниткою, так само в інтернеті, уточнюйте, чи вона не коле. В принципі, от найкраще, звісно, поміряти. Ну, я на носа хіба можу надягти собі цю кофту, я її не приміряю, я не скажу. Отак рукою, ну, наче мені нормально. Бо буває, от я помітила, буває ця люрексова нитка взагалі не відчувається, а буває реально коле. І я скільки, ну, на початку, поки цього не уловила, багато, ну, я не можу дурити людей, я не можу обманути, сказати, що воно це супер. Я кажу, що воно коле. Звісно, що вірогідність того, що я заберуть, набагато менша. Так, тому звертайте увагу, якщо люрекс там іде, то уточнюйте, чи вона не колюча. Далі, ось така кофта. Мені так дуже вона подобається. Тут бірки немає з розміром, вона зрізана, але мені здається, що XS, S плюс-мінус. Сніговички, оця травичка, і вона ж не тонка, вона така середньої щільності, тобто вона буде виконувати свою функцію. Не просто там красиво посидіти під ялинкою, а можна грітися, коротше, в ній. Ціни, коротше, я не кажу ціни, я ще буду по ходу справи виставляти, бо я кажу чесно, я хочу, ну, намагаюся трішки підняти ціни. Бо з 1 січня у мене в місяць виходить буде податок 4200, і плюс у мене я орендую приміщення, плюс комунальні послуги, плюс я так думаю, що оренду мені піднімуть все одно, і я маю думку таку, що секонди подорожчають. У мене об'єктивно дешево, коротше, недорого деякі речі, тому буду трішки старатися підняти ціни. По цінам, ну дивіться, ну светр, це, наприклад, я поставлю 250 гривень. Це, мабуть, найдорожче. Сукня, що в мене буде така з паєтками, то я хочу спробувати і 350 поставити. Це для мене прям така висока ціна, але я думаю, що люди продають, а чого я не можу продавати, коротше, дорожче, тому що, ну, зі своєї зарплати дерти на податок, то теж якось, наче б не хотілося б. Ну, коротше, така ситуація, тому ціни не кажу, орієнтовно 150, 200, 250, десь такі ціни вони будуть. Так, оцей светрик, ну, знаю точно, що буде 250. Він новенький, я навіть його прати не буду, тому що проблематично в мене сушить нема де. То я так, те, що можна, скажімо так, я його не міряла, нічого, я так з біркою і відправлятиму. Так, далі у мене, я ото бувало раніше комбінувала, це зараз я такого не роблю, але просто я перебрала, у мене лежали окремо відкладені речі новорічні, то я перебрала, коротше, що можна було там зліпити між собою. Отакі в мене штани, коротше, в розмірі S, це 100% котон. І ось така верх від піжами, от воно, бачите, навіть тут якась така комбінація була, щось подібне. Я їх разом поставлю, я їх разом відзняла, типу як піжама. Можливо, людині там треба більш бюджетніше, якщо для сну, це взагалі супер, це 100% котон. Тобто тут ніяких дефектів, нюансів немає, просто видно, що річ не ідеально нова, і, ну, як розпаровка, то я так разом, коли разом, то більше вірогідність, коротше, що забирають. Так, далі у мене такий був сюрприз-сюрприз. Значить, дивіться, штани взагалі без проблем, без претензій, без нічого. Це розмір XS штанів. А от де я була, у вікно, мабуть, дивилася.
Оце моє улюблене, це загадка, я колись навіть сторіс записувала, звідки оці беруться дірки на животі. От скажіть, може, хто знає. Я так маю підозру, що за одяг вони, за паски, може, за одяг. Ну, коротше, тут ось дірочки маленькі. Як я порахую? Я порахую тільки, поставлю ціну за штани, а кофту віддам бонусом. Захочуть забирати, то заберуть, ні, то викину, та й все. Який я бачу вихід звідси в цій кофті? Мені здається, що можна, знаєте, як зробити, у кого, як? Хто вміє, коротше, вишить сніжинки. От мені здається, що можна тут таку плямку сніжинок зробити, і отут. І мені здається, що кому треба бюджетно, коротше, чи собі, чи дитині, то мені здається, що варіант класний. І буде піжама. Так. Потім у мене штани йдуть ось такі. Це 100% котон. Це, бачите, тут хо-хо-хо, Санта-Клаус, олені, сніжинки, ці гірлянди чи вогники, як вони там називаються правильно. Класні, хороші, без претензій, розмір М там. Так, а ну, зізнавайтеся, хто вкрав Різдво? Хто вкрав Різдво? Ось такий крутий халат, це, до речі, сьогодні його взяла. Зайшла скупитися і дивлюся, є. Він, звичайно, трішки мені дорогувато вийшов, але вже думаю, добре, візьму, коротше, я ж зібралася трішки ціни піднімати, то думаю, візьму, гулять так гулять. Класний, я сподіваюся, що його заберуть. Він такий тепленький і круто, що з капюшоном. Я так помічаю, що речам з капюшоном надають більшу перевагу. Маю на увазі в плані халатів. Так, ось такі штани в мене є. Це розмір S, жіночі, просто звичайні. І ще в мене така ж сама кофта є, але ця кофта в розмірі L. Це жіноче, тут прямо написано. Я це думаю, що можна, хто там може буде якісь фотосесії робити, її можна і на чоловіка надягти, просто щоб ніхто не знав. І таки можна якісь образи цікаві, там того штани і кофту однакового кольору, і ось такі штани і кофта. Бачите, тобто вони абсолютно ідентичні, просто різні розміри. Можна взяти собі, заморочитися, там, якщо для фотосесії, то можна якось там. У мене дівчинка, фотограф, то я з Сум, до речі, то я то буває, якщо знаходжу цікаві речі, там на її сукні цікавлять, то я їй, ну, пишу, вона бере. То вона каже: Інна, якщо там, ну, великий розмір, нічого страшного, там можна десь підколоть, загнуть, ну, тобто це для фото, не критично. Так, дивіться, оце такий самий светрик, от не хочу вже цю купу розгрібати. Дивіться, ось отакий светр і отакий, вони однаковісінькі, тільки цей з біркою, а цей без бірки. Теж можна, типу, як family look, але на чоловіка вона не піде. Хоча можна для фото, можна щось придумати. Ну, коротше, вони абсолютно однакові, тільки та з біркою, та без бірки, одна в розмірі S, а друга в розмірі XL. Так, оця дуже хороший стан, вона новенька. Я її міряла, в принципі, мені ці паєтки не відчуваються. А крайній випадок можна піднадягнути майку. От коли от паєтки в цій частині, воно якось взагалі не критично. Якось не знаю, чи живіт не таке чутливе, чи може тільки в мене так. А от коли отут оця частина, оце під руками, руки, не знаю, мені, ну, прямо дуже некомфортно, хоча я не чутлива до таких речей. Рукава тут трішки довгуваті, ну я Лишу заміри, наголошу на цьому, а там уже хто як захоче. Так, красиво. Новорічні іграшки такі. Далі з ялинкою такою светрик. Такий красивий, святковий, яскравий, паєтки. Ось так виглядає зірочка така. Чудовий має вигляд. Стан хороший, ніяких претензій, в принципі, в мене до неї немає. Далі у мене ось такий светрик іде. Це 20-22 розмір. Він, в принципі, непоганий стан. Тут така типу травичка. Єдине, що тут трішки біля рук, трішки зовсім воно затерто, я поставлю ціну нижче. Якби стан ідеальний був, я б вище б ставила ціну. Дивіться, тут такі шарфи на цих оленях. Ну, коротше, класний. Бачите, тут без шарфів, тут з шарфами, з такими, що рухаються. Класно. І вона така тепла, ця кофта. Тобто, кому треба тепленька, то чудовий варіант. Потім, оце такий світшот у мене. Тут пише, що універсальний розмір. Але, як на мене, то на Ельку він великий в плечах. Тобто це може чоловіча Елька, або якщо жіноча, то XL. XL, може 2XL. Коротше, це треба перевіряти. Потім ось таке оце я купила гава. Гава, роззява. Класні авокадки з ріжками, але я вже як надягла, побачила, от дивіться, дірка. Я ставлю низьку ціну, символічну, просто щоб забрали, бо люди, в принципі, і таке забирають. Кого тим більше, хто вміє шити, дивіться, тут, в принципі, не проблема. Тут просто зашить дірочку і пришить оцього гудзика наверх, воно навіть і видно не буде. Це котон, якщо не помиляюся, це H&M і такі з ріжками. Я помітила, що з принтом авокадо, от якось воно завжди продається. Та я думаю, поставлю. Заберуть, то заберуть, не заберуть, то викину. Це ж не проблема, правильно? Тим більше хороший 100% котон, добре вбирає воду, знайду застосування. Так, оце дуже класна така 24-26. Дивіться, це бірки з розміром немає, але я маю підозру, що це або котон, або віскоза. От щось таке. От мені здається, щось таке. Це такий хороший плюс-сайз, це такий розмір рідко трапляється і не знаю, маю сумніви, чи заберуть, чи ні. Так, футболочка, це ж знов з тої ж самої опери. Купила футболку на зиму, і вона в мене лежала, думаю, ну хто купить? Тоді думаю, все, вже повиставляю, все, коротше. Вже куплять, не куплять, так і буде, бо я вже так маю сумніви, перекидаю туди-сюди, але вона сіла класно. Тут написано 16-18 розмір, але по факту вона на 14, на груди 100, в принципі, нормально. Так, далі ось така кофта. Пише розмір М, але по факту це XL десь, L, XL. Це від Disney.
Ось таким оленятком. Це котон, здається, тріщин на принті немає. Отут тільки якщо дуже натягувати, то на оцих гілочках. Але я думаю, що не критично взагалі. Стан хороший для дому, для сну, це просто чудово. Так, ось це штани в мене лежать, вони лежать, я знову ж таки їх перекидаю, вони донизу йдуть на косину. Вони такі, ну не нові, скажімо так, я їх поставлю абсолютно символічна ціна. Є люди, коротше, кому треба більш бюджетно, оце чудовий варіант. Заберуть, то заберуть, ні, то ні. Так, оцю сукню я не виверну, оце дуже крута сукня, оце я її буду ставити 350 гривень. Так, зараз. Ну, вона дійсно, вона, по-перше, що важка. Я думаю, що якщо, наприклад, її від день оновлення брати в секонді, то вона, може, таки буде коштувати, може і більше затягне. Чесно, вона, ну, дуже крута. І акцент же ж на тому, що рік зеленої змії. Ви зрозуміли? Зрозуміли, яка Інна хитра? Так. Ось дивіться, це просто дуже круто. Вона, бачите, от від світла мені дуже подобається. І знову ж ці паєтки, і знову ж ці паєтки. От я вам наголошую, що в чому тут плюс. Дивіться, тут все в підкладці. Тобто, якщо без підкладки вона була б, це був би, не знаю, як сказати, слово таке. Бачите, все в підкладці. І вона дуже круто, і вона дуже красива. І який ще плюс, що вона ж не тоненька. Вона не тоненька, тобто, якщо якісь надягти там колготи, такі, то, знаєте, як з імітацією капронових, то взагалі не замерзнеш. Вона не тонка. За рахунок паєток оцих вона така масивна і більш, не знаю, чи тепла, але грубіша. Так, далі піжамка отака, шортики і сорочка така. Тут іде баєчка, типу, це 100% котон. Я навіть поміряла. У мене тут така морозна свіжість, але я навіть поміряла, щоб вже так була більша вірогідність, скажімо так, що куплять. Вона пише розмір 14, але по факту буде на М. Тобто це не L, а М. Або хтось дуже багато їсть, я не знаю. Далі, оцю піжаму, чесно, хотіла собі купляла, але вона на менший зріст. Вона, це 100% котон, вона така класна, дивіться, тут Діди Морози відпочивають, така вечірка і кофта. Але от мені, ну, по-перше, по об'єму все-таки вона великувата, тут XS, але те, що можна було перетерпіти, але штани короткуваті. Тому це XL на менший розмір, скажімо так. Так, далі у мене, що у мене? Ага, далі у мене, ну, це така сукня теж, не знаю, поставлю невисоку ціну, вона лежить у мене, лежить. Не знаю, це віскоза, здається. Отака вона, типу, як домашня. Ну, вона, в принципі, без дефектів, без нюансів, просто не ідеальний стан, не нова, коротше. Так, далі така сукня в мене від Zara. Вона дуже красива така. Бачите, вона мережевна, а всередині такий, наче сарафан, як підкладка йде. Це більш нові колекції Zara. Пише розмір S, я надягла на манекен, ну може і S, але вона Але вона дуже мені в грудях, наче тіснувата на еску. Ну, я не знаю, я всі заміри написала дівчатам, а вони вже хай звіряються, хай дивляться. Бо буває ж, наприклад, стегна еска, а груди XS. От воно тоді такий варіант буде хороший. Так. Це штани у мене 12-13 років, 158 сантиметрів. Не нові, не ідеальні, трошки перекошені. Я ставлю символічну ціну, просто щоб в мене забрали, щоб воно не лежало, коротше, не морочило мені голову. Далі, отака піжама, це 100% котон, ну, щось мені подібне до баєчки. Кофта тут, в принципі, без кошлатання. Кофта більш-менш нормально, а на штанах кошлатання. Звісно, що я про це сказала, вже знімала. І я більше буду в ціні акцент робити на кофту. А штани така, як додаток буде за символічну ціну. Так, і ще ось така в мене річ. Ще ось у мене тут лежала така кофта, але я ось дивлюся, що вона перевернулася. Я бачу, що тут плями. Ось бачите, я хотіла її ставити за 50 гривень, бо вона потріскана. Ну, коротше, не буду я з нею гратися. Я її заберу, викину та й все. Там нема за що, коротше, платити 50 гривень, якщо вона ще й з плямами. І кигурумі ось таке. Бачите, дуже класне, тепленьке. Мені подобається капюшон. Тут оці льодяники, листочки, коротше, новорічні. Оце таке. Оце такі справи. Так, уже відзняла, заміри всі познімала і сьогодні вечором опублікую. Тому дякую вам за перегляд. Якщо цікаво, приходьте. Якщо не цікаво, то не приходьте. Просто дякую за перегляд. Все. Всім всього найкращого.